Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу сьогодні, знаєте, таку тему затрону, таке прошле, сьогоднішнє і будуще. Ми всі багато хто споминає прошле, да? Хто в прошлому, як було, багато чого хочеться про прошле. Да, кого ностальгія, як Віктор Федорович говорить, за прошле. Ви знаєте, з яким ми серцем можемо споминати про прошле? Бо прошле було у кожного різне. І смотря за що споминати. Знаєте, коли Бог вів ізраїльський народ пустинею, то вони теж споминали про прошле, про от як ми в Єгипті, ой, як нам було добре, як нас кормили, а тут нам манна надоїла. Знаєте, і оці ми повинні зрозуміти, що нам краще. Я хочу, а сьогоднішнє, сьогоднішнє ми повинні кожен задуматися, як ми живемо, для чого ми живемо, для кого ми живемо. Що у нас, яка ціль нашого життя? І будуще, нам теж треба задуматися, про що ми мріємо, що ми хочемо, де ми думаємо бути, в раю чи в аду. Це теж на сьогоднішній день це актуально, і ми повинні про це подумати. Я хочу прочитати разом з вами повторення закону, восьмий розділ із першого вірша. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і вийшли і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю дорогу, що Господь Бог твій тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб укорити тебе, щоб випробовувати тебе, щоб пізнати тебе, щоб у серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І вкорював, покорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, які не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами і щоб боятися його.
Перше, що я хочу сказати, треба не забувати, хто на самом ділі керує нашим життям. Щоб ми думаємо, що ми гідні якогось кращого, да? Що десь ми самі собі устроїмо наше життя, я це зроблю так, я подумав так. А нам треба задуматися, хто на самом ділі керує нашим життям. І що треба не забувати нам в цьому житті? Перше, що Бог веде тебе. В другому вірші написано: і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось, ось уже сорок літ, щоб покорити тебе, щоб випробовувати тебе, щоб пізнати тебе, щоб у серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І п'ятий вірш написано: і пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Знаєте, для ізраїльського народу сорок років була школа Божого керування, як проходили вони по пустині. І ми всі повинні зрозуміти, що все наше життя в його руках. І чого в нашому серці так багато буває страху, якщо все в руках нашого Господа. Знаєте, життя, яке веде нас Господь, ми буває, задаєш питання, а ну, куди ти попадеш? От як ти? Ти попадеш в вічне життя? І знаєте, людина стоїть і говорить, а я не знаю, це як Богу буде угодно. Ну, понятно, що як Богу. Ну, якщо ми нема цілі до вічності созерцати з Господом, то це вже проблема. І Бог навчає, і Бог навчає нас. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день кожен з нас, я перший, ми проходимо пустиню. Ми проходимо, це життя, це наша пустиня. Як ми себе поведемо і пройдемо цей шлях, який Бог керує нами. Як ми виконуємо це, як ми осознаємо. І скільки людей Приклад, да, ізраїльський народ. сорок років ходили. Чого ходили сорок років? До цього йшли, підійшли, ходьте в землю, засумнівалися. І дивіться, хто? І весь народ, який сорок років, поки не вимер, пройшло покоління, зайшло те, яке дійсно, крім Халєва і Ісуса Навіна. Останні не війшли в землю обітовану. І Господь хоче, щоб дійсно ми, знаєте, проходили цей шлях і задумались, і керувалися Його заповідями, і надіялися на Нього. І ми повинні боятися Його. Ми, страх Божий должен нас бути. Якщо у нас не буде страха Божого, та Господь, знаєте, буває, некоторі стоять і говорять, та що там Бог любить, милостивий, питань нема, він так любить, що він все прощає. Він прощає. Дійсно, що такої любові, як Господа, нема ні в кого, ні в одної людини, як у Господа. Но Бог є ревнитель. І Господь хоче, щоб дійсно ми любили Його, служили Йому, поважали Його і виконували Його заповіді. Друге, не забувати, як Бог смиряє тебе, мене і кожного із нас. У другому вірші я вже читав другий вірш, я читаю ще третій вірш. І покорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манну, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Бог манну дав. Я вже наводив приклад, да, коли говорять, та в нас там, дивіться, і цибулька була, у нас там і м'ясо було, а тут нам ця мана вже отут стоїть, їсти не можемо, нащо нам ця пустиня? А задумався, дивіться, мана з неба. Їсти сорок років. сорок років тобі завжди є їжа. На сьогоднішній день нема хліба, його що треба? Ілі купити, ілі спекти, ну його знати, що придбати. А тут тобі, як говориться, даром. На, їж. Їж. Задумайся. І щоб ми знали, що наповняє нас. А що наповняє нас? Господь наповняє нас своїм словом. І наповняє нас, чи будемо ми хранити заповіді Його. Дивіться, Петро каже до Ісуса, я за тобою піду в вогонь і воду. Я тебе не предам, я не споткнуся, я ніколи. Хто може споткнутися любий, ну тільки не я.
І дивіться, що каже Ісус, каже, не заспіває півень, ти три рази відречешся від мене. Петро і отрікся, да? Заспівав півень, він почув, сповнив і заплакав, і розкаявся. І дивіться, коли зустріч іде Ісуса Христа з Петром, що каже Христос до Петра? Петро, любиш чи ти мене? Він каже, да, Господи, люблю тебе. І не другий раз. Петро, любиш ти чи мене? Люблю тебе, Господи. Він третій раз каже. Що каже Петро? Ти знаєш все, Господи, що я люблю тебе. Дійсно, Господь знає все. І ми повинні дійсно завжди не тільки хлібом єдиним наді самим жити, а і всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Щоб ми дійсно жили Його Словом і надіялися тільки на Нього. Третє, не забувати, що Бог благословляє нас. В четвертому вірші написано: одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже сорок літ. Дивіться, подумавши, да, одежу, щось ми купляємо, взуття, ходимо, попробуй сорок років носити. А тут, представляєте, сорок років. Раз як оділи і ходять. Ну це феноменально, да? Це тільки одному Богу можливо, більше нікому. І Господь дійсно благословляє і во всьому допомагає. Ми буває, да, такі моменти буває, що в тебе щось не, не вийшло, і ти думаєш, ну що ж це таке, ну як же, я ж так все розчитав, все подумав, ну думаю, ну все должно бути, а в мене так не вийшло. А потім проходить время, а ти раз дивишся, думаєш, Господи, слава тобі, що воно у мене не вийшло. А Бог дивиться, треба воно нам чи не треба. Бог благословляє нас по-любому. Уже благословив тим, що ми його прийняли його в своє серце, що Він нам дає життя вічне. І, знаєте, чи приймаємо як Божий дар це, чи як належне за наші заслуги. Знаєте, християни. Хто такий християнин? Це той, що називається християнином? Чи той, хто знаходиться в зібранні, прийшов на зібрання і говорить, я християнин. Знаєте, питання буває задаєш, як твоє, як ти життя, як ти духовне твоє життя, як ти з Господом відносини. Та, говорить, все добре, в церкву хожу. Говорю, да я питаю тебе не про церкву, що ти ходиш, а як відносини в тебе з Господом.
І християнин – це той, хто? Хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, признав Його Господом. Оце християнин. І бажає виконувати заповіді, йде за нашим Господом. І Бог хоче, щоб дійсно ми не попали в ад. Що таке ад? Ад – це де нема Господа. Це місце, де нема Господа. І Господь хоче, щоб ми не були в цьому місці, всі люди. Дивіться, як люди по-різному живуть. Да? Зараз вийде, той тим займається, той тим беззаконням займається, те, те. І другі говорять, да, ну, як ми не попадемо. Знаєте, другі говорили, я пам'ятаю, на мене говорили, як такі люди можуть прийти до Бога, ну такі люди до Бога не приходять. А дивишся, скільки прийшло до Господа, дійсно, до... Бог любить всіх і з'являє милість, і хоче дійсно, щоб ми жили і виконували Його заповіді, йшли за Його шляхом. Бог рясно насичує нас. І вірші дванадцятого, з дванадцятого вірша і по чотирнадцятий хочу прочитати, як він насичує. Щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика, та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства. Про що це нам каже Господь? А каже нам про те, що, ви знаєте, багато хто буває, був, знаєте, коли людина лежала під забором, на нього не обращали внимання. Коли людина кинула пить, курить, вже там машину купив, дім побудував, знаєте, на нього дивляться по-другому, і знаєте, є у людини гордість. І вже, знаєте, доходить до такого, що він говорить, так, а при чому тут Бог? Це ж я це все зробив. А Бог любить і того, хто під забором лежить, і той, хто і в будинках живе. І не можна, знаєте, некоторі говорять, що християни повинні бути бідними. Нічого ні, Господь. Дивіться, у Слові Божому скільки багатих людей. Ми візьмемо, давайте того Авраама. Авраам – це олігарх. На сьогоднішнє время це був олігарх. Іов, дивіться, ну у них не було на першому плані Золото, гроші, як говориться, і все остальне. У них на першому плані був хто? Господь. І Господь хоче, щоб дійсно ми не забували про Нього. І дійсно ми думали, що тільки все в руках Його. Знаєте, Бог може дати, Бог, Бог може і забрати. І ми повинні дійсно не забувати за це. І ми думаємо, що заслужили чогось більшого, да? Кращого. Буває, ми виконуємо те, я там послужу, те зроблю. Я ж роблю, дивіться, от я таке роблю, а то він не робить. Ну, я можна ставити в сторону. Говорить, ти роби так, щоб права рука не бачила, що дає ліва рука. Оце саме головне. І не заб... ми ще повинні вспомнити, да, дивіться, десять прокажених. Бог, Христос, виліковує всіх десятьох. Дивіться, з десятьох. Хто вернувся і прийшов, поблагодарив Господа? Тільки один. І того самарянин, який поблагодарив Господа, а вилікував десятьох. І ми повинні не забувати пройдений шлях, який ми проходимо по пустині. Ми повинні, дорогі браття, сестри, не забувати, хто ми і хто наш Господь. І ми повинні, дорогі браття, сестри, вірити, надіятися, любити. І я бажаю кожному з вас пройти цей шлях пустелі вірним Господу до кінця. За все йому слава, честь і поклін Отцю Сину, Святому Духу. Амінь. Давайте став на коліна, помолимося і поблагодаримо нашого Господа. Дорогий Господь, слава Тобі, Господі, за всю Твою милость, за всю Твою благодать, за сущий, всемогущий, вселюбящий, всемилостивий, істинний Господь. Слава Тобі, Господи, що Ти знайшов мене, такого падшого грешника, в цьому мирі привів до себе, назвав своїм сином. Слава Тобі, Господи, що Ти укріпляєш, наставляєш, благословляєш і ведеш по цій пустині, Господі. Веди далі, Господі, укріпи, утверди, щоб я був вірним Тобі до кінця. Благослови, Господі, церква наша, селення наше, народ наш. І щоб, Господі, ми всі, Господі, прийняли Твоє серце, служили Тобі єдиному Богу. Благослови всю молодь, укріпи, утверди, щоб вони всі стали Твоїми служителями. Благослови всіх наших рідних, близьких, дальніх. Хто ще не прийняв Твоє серце, приведи їх до себе, щоб всі славили, поклонялись Тобі єдиному Богу. Тобі, Боже, за все слава, честь і поклін, Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.